Всім привіт! Сьогодні 27 серпня, я знаходжусь на своїй пасіці. Сьогодні буду оглядати свої бджолосім'ї, скорочувати гнізда до загодівлі їх на зиму і ставити полоски. Хтось, можливо, скаже, що я пізно роблю це, але в кожному регіоні по-своєму. Я завжди так на кінець серпня виконую ці всі роботи і мать жолуді. Також вони луплять, що по голові прилетить. Так що я там казав, дуже сипляться, вітерець подув. В деяких регіонах по-різному роблять, хто вже загодовує бджоли. Мій знайомий, наприклад, друг пасічник, то він тільки на початку вересня ці всі роботи проводить. Ну, в мене кінець серпня складаю гнізда, початок вересня вже починаю загодовувати бджіл в зиму. Практично, отак як сьогодні я буду складати гніздо, на 99% в такому вигляді воно піде в такій кількості рамок, воно піде вже в зиму у мене. Ставить буду сьогодні полоски, покажу згодом, які я буду ставити полоски, так як по інтернету в цьому році дуже багато людей пишуть, що неякісні полоски і від них сипеться не тільки кліщ, а й сама бджола. Покажу, які я використовую. Вчора вже 5 сімей я своїх передивився, склав гнізда і поставив їм полоски. Ось ця дана сім'я теж вчора вже мною переглянута, підготовлена до загодівлі і поставлені полоски. Вона була у мене закліщована, ця сім'я, обробляв я місяць назад щавельною кислотою. Ситуація у вулику в сім'ї стала краща, так як незброєним оком я кліща не бачу, так як раніше. Поставив я вчора, значить, полосочки і під низ, під рамки, під гніздо положив білого листочка. Зараз я хочу його вийняти і подивимося, чи є кліщ, чи посипався кліщ від цих полосок. Ну, який ефект, який результат їх дії. Ну, а тоді вже можна буде і показати, які полоски я використовую в цьому році. Потім, після того, як подивимося цю сім'ю, точніше подивимося не саму сім'ю, а ефект полосок, чи вони працюють, не працюють. Ну і далі подивимося вже сімейку, розкажу, покажу, як я складаю гнізда, які рамки залишаю в зиму, як ставлю полоски, ну і всі роботи, які сьогодні я буду виконувати. На прикладі однієї сім'ї я все детально розкажу і покажу вам. Ну що, поїхали дивитися. Так, це вчора рамочки я відбирав, які з наприском залишив їм за заставною доскою на осушення. Нехай наприски вони вибирають, заносять собі в гніздо. Ця сім'я, значить, в мене більш за все, що буде зимувати на, зараз порахую, 3, 6, 9, 10 на 11 рамках. Я думаю, це нормально. Сім'я нормальної сили. Так що 11 рамок. Можливо, одненька ще може в них забереться, буду бачити вже ближче туди до такої осені, до кінця вересня, отак. Коли вже остаточно гніздо сформується, буду бачити. Якщо зайва буде рамка, ця 11 неї заберу. Так, забираю зараз заставну і витягую листочка, дивимося, як спрацювали полоски. Перед льотком бджілки ніби як працювали, так і працюють, бігають, літають, мертві бджоли не бачу, щоб там падали, сипались. Дивимось, що за 24 години сталося в самому гнізді. Так, зараз. Так, розвернуть якось би. Так, ну ось тільки насипалось всякого сміттячка. Так, показую результат роботи полосок за 24 години, що цей листочок лежав під рамками. І хто мене дивиться з пасічників, я думаю, вже знайшов, побачив, де тут кліщ. А кліща дуже багато. Хоч я і цю сім'ю обробляв, як я казав, місяць назад щавельною кислотою, але кліща багато ще залишило. Ось, оце все кліщ. Ось видно лапки, ножки. Буквально подивіться, один біля одного. Кліща дуже багато, але головне те, що він весь обсипається, падає. А це означає те, що полоски дієві, полоски працюють. Надію, що вони мені виб'ють тут всього кліща і сім'я буде нормально якби зимувати без цього кліща, який є дуже таким шкідником паршивим для бджолиних сімей. Так що все, забираю цього листочка, викидаю, надіюсь, Що там ще дуже багато цього кліща, якщо він є, обсипеться, полоски подіють, уб'ють. Ну а я зараз вам розказую, показую далі, як я працюю зі своїми бджолосім'ями. Так, це значить, цю сімейку я вже недільки, напевне, дві назад переглядав, які вже на той час були зайві рамки, я теж забирав і ставив на сторону, щоб вони їх осушували. Як видно, ці рамочки зараз вже сухенькі. Ось тут де печатний мед, вони його тут капелька, вони його не чіпали, а так рамка сухенька, легенька. Всі ці рамки я забираю, вже вони підуть на зберігання в зиму. Ну, от вони ж наприск повно, хоча ще ось наприску трошки є. Але в основному все винесли, рамки сухенькі. Я їх відразу забираю і переношу, не жду, зразу заношу в апі будиночок, щоб не провокувати бджіл. Що це впало? Щоб не провокувати бджіл крадіжок. Так що несу. Так, значить, в мене ця сім'я зараз сидить на, я зараз порахую, скажу, бо я вже й не пам'ятаю. 3, 6, 9, 12, 15 на 16, чи це не рамка? А ні, це не рамка. 15 на 15 рамка. От я плюс-мінус собі розумію, що мені потрібно забрати як мінімум 4-5 рамок. Зараз переглядаю повністю все гніздо, дивлюсь, які рамки відібрати, які їм тут вони їм не потрібні. Сіточки для збору прополісу я також забираю, так як у гніздо ставлю хімію. Полоски це є хімія. Прополіс забираю і вже буду його збирати. О, бджілки. І вже буду збирати цей прополіс зимою. Не буду я використовувати морозилку для того, щоб охолодити. А буду це все діло збирати, дочекаюсь зими і зимою. Ці сіточки складу, ось як гарна прополісовка. Чистий прополіс. Цей прополіс більш якісніший за той прополіс, який ось цей шкребати з рамок. Так як температура плавлення прополісу менша, ніж температура плавлення воску. І при жарі, ось що зараз на дворі, бджоли у прополіс між рамками, де ось це ми здираємо, додають воск. Тому це є не 100% чистий прополіс. А от на самих сіточках тут вже йде 100% прополіс. Тому рекомендую збирати таким чином, якщо хто хоче такий настоящий 100% прополіс. Перша рамка.
Ну, вона така з метком. І вона доволі важкенька, ну хай поки постоїть. Ось рамка з наприском. Неї я забираю в сторону. Нехай вони цей наприск переносять. Тут більш печатного меду. От вони, наприклад, з цієї рамки перенесуть цей наприск в цю рамку і повністю запечатують з обох сторін, зверху донизу. Все буде медова така кормова їм рамка в зиму. Тому цю з наприском забираю в сторону. Тут теж є печатка, з цієї сторони немає, поки залишаю. Мені потрібно дойти вже до кінця, тоді вже остаточно я вже буду бачити, можливо, заберу цю рамку. Можливо, тут слабші є. Ну ось, до речі, слабшенька така рамочка. Менше на ній меду, та й ставлю в сторону. За заставну зараз я не поставлю ось так. Дві рамки, нехай вони будуть стояти, бджоли будуть переносити собі в гніздо. Так, ну це вже гніздова рамка. <laughs> Їх полюбе залишаємо. Ставимо. Матка ще сіє, матки ще й доволі добре сіють. Тому я не бачу сенсу складати, там, годувати бджіл всередині серпня чи на початку серпня, як деякі пасічники, я знаю. Матка ще засіває, ще дуже багато. Ось, подивіться, майже вся рамка засіяна, бджола на виході і де відкриті стільники, ось ці ячейки, скрізь засіяно маткою. Тут матка молода, так що вона буде працювати дуже добре, ще довго. Поки буде тепло, до кінця вересня вона буде сіяти, засівати ці рамки. Звичайно, з кожним тижнем все менше і менше, але розплід буде. Ось теж все засіяно. Я, до речі, не пам'ятаю, чи я тут мітив матку, чи не мітив, воно все засіяне. Якщо мітив, то зараз знайдемо, побачимо неї. Ті всі рамки лишаються. Так, матка, матка. Ну, сильно шукати не буду. Попадеться на очі, то покажу, не попадеться, то не покажу. О, це вже пішла кормова рамочка. Медово-пергова навіть, я сказав, а не геть кормова, бо дуже багато перги є запечатано. Ну, такі рамки дуже класні взиму для бджіл. От такі з переміжку, мед з переміжку з пергою. Дуже класно вони на них зимують. Тому якщо є рамки з пергою, обов'язково їх потрібно лишати. Ця рамка легесенька, неї в сторону забираю. Хоч є мед, але він тільки зверху. Ця рамка важча. Да, цю більш за все залишу, бо рамочка важка. Тут їм залишилось небагато меду донести, запечатати, і буде файна кормова рамка в зиму. Так, ось рамка світленька. Таку рамку взагалі Немає сенсу лишати вулику. По-перше, світлі рамки тримають тепло дуже погано. Взиму краще залишати темні, на яких краще бджоли зимують. Ну, а ця плюс меду небагато. Тут щось таке якесь відтягнуте, незрозуміло. Так що цю рамку забираю. І цю рамку, до речі, заберу не тільки заставну, а взагалі з вулика, так як тут мед практично весь запечатаний. Це буде класна рамка навесні підставити для якоїсь сімей, якби підкормка. Теж легесенька рамочка з наприском, ставлю я неї в сторону. І того я забрав 4 рамки, да, виходить? Да, 4 рамочки я відібрав. Крайня рамка, ну я вже не підношу. Я думаю, ось тако може буде видно. Одна сторона з печатним медом, практично вся рамка. З іншої сторони, ну я не думаю, що там печатний мед, можливо наприск, можливо взагалі сухенько, так як до стінок вони несуть нектар вже в останню очередь. Ну, але буду їх загодовувати, то вони, ну, місця буде не вистачати, якщо вже все заб'ють у гнізді, будуть нести туди і на край. Так, трошки димку. Так, до речі, от мене вже люток. Зараз покажу. Люток майже з самого краю. Тому я буду ставити ось так трошки подвину гніздо, бо люток ось люток, ось тут. Получається на майже крайню рамку. Тому я здвигаю, щоб приблизно льоточок був по центрі гнізда. Залишить, щоб був по центрі гнізда. Так що всі ці рамки назад рухаю. Ось льоток видно. І тепер вже люточок буде не на другу рамку, а на яку, виходить, на п'яту, десь п'яту, шосту. Якраз дуже добре. Так, ну і з цієї сторони можна глянути. Так, я казав, печатно, можливо, наприск є, але печатного меду там немає. Так, і ставлю саме собою з цієї сторони також заставну. Має бути край гнізда, що з однієї, що з іншої сторони. Ось, все, склалось в мене гніздо на 10 рамках, правильно? 3, 6, 9, да, на 10 рамках. Сімейка, я думаю, ця витягне цих 10 рамок. Ось ці будуть стояти в мене за заставною, нехай вони собі переносять весь цей нектар. Тут вони, як це все перенесуть, то дві рамки меду буде. Тобто, я думаю, доб'ють там. Ну, вони в першу чергу будуть нести в центр гнізда, там де розплід.
І значить, використовую я в цьому році, порекомендували мені в магазині ось такі полосочки. Флоактив. 10 смужок тут. Це польський виробник. Гданськ, Польща, Гданськ. Польські полосочки. Як видно було, працюють, кліща вони, значить, убивають, це саме основне, але є невеличкий мінус. Зараз вам покажу. Ну це який мінус? Просто до комфорту, до зручностей привикаєш дуже бігом, а поляки чомусь зробили ще по-старому. Зараз покажу. Ось такі полосочки, вони як дерев'яні, ніби пропітані цією хімією. Так. Мінус того, що вони просто полоски, немає без оцього фіксатора зверху, де вже придумали і зручно встановлювати. Ну, але це не є такою суттєвою проблемою. Я ось так переломую вверх сантиметр приблизно на дві частини. Воно виходить ніби як пружинить. Ставлю я полоски між другою і третьою рамкою від краю гнізда, виходить, і навскоси. Тобто ось так полоску між другою і третьою ставлю. Тут зігнуте, туди в вуличку його запихаю, і воно якби зігнуте, пружинить, впирається в рамку і туди не провалюється. І так само з цієї сторони виходить по діагоналі. Ставлю так само між першою і другою рамкою. Все. Дві полосочки я ставлю. Немає різниці, я не обираю слаба, сильна сім'я. Дві полоски по діагоналі поставив, і 30 днів вони в мене будуть стояти у гнізді у сім'ї. Через 30 днів прийду, їх повитягую, позабираю і все. Їхній ефект вийде через цей час. Все, бджіл накриваю, бо ось, я думаю, видно, як починають крадіжки налітати, нападати. Тому це, що я казав, працювати дуже швидко, не провокувати, бо медозбору зараз не так багато. Один золотарник впекла мене, дякую тобі. Один золотарник залишився, тому треба робити все дуже швиденько. Киш-киш-киш-киш. Все, вони той медок собі перенесуть у гніздо. Отакі роботи зараз у мене на пасіці. Пробігаю зараз швиденько по своїх сім'ях. Ставлю я по одній-дві пачки полосок, це десь 5, ну якщо одна пачка, то 5 сімей. Сьогодні 5 сімей, завтра 5 сімей, ну і так За 2-3 дня дай всіх бджіл своїх оброблю, так би сказати, да? Поставлю полоски. Все, всім дякую. Я йду швиденько теж ставлю, бо пачку відкрив, вона щоб не висихала. Ставлю далі в гнізда. Ну і через тиждень буду починати загодовувати своїх бджіл в зиму. Меду давати багато не буду, сиропу точніше. Ну це все в іншому відео. Це вже зовсім інша історія, як кажуть. Так що слідкуйте за моїми відео, слідкуйте за каналом. Все я це покажу, розкажу. Кому цікаво, підписуйтесь. І всім гарного дня, мирного неба.